<clears throat> Ну, гарненько ми на малині. Гарно, мирно працюємо. Малина назріло багато. Красота. Працівників, правда, мало. Ну, то ще такого не пам'ятаю, щоб хороших працівників хватало. Але чуєте? Ви чуєте задній звук? То я відео знімаю не для тих, хто в Україні, для тих, хто за кордоном, хто далеко. Не все в нас так спокійно. Над нами зараз кружляє реактивний истребитель. А що значить, що він над нами кружляє? Значить, він чекає. Чекає подарочки від москалів. Ах, страшна штука. Збираєш собі мирно, думаєш про малину, як би то її здати, як би то її визбирати, як би то додати хімії, щоб більше цвіту було. А тут ми не чуємо, чи є тривога, бо повиключали давним-давно ті повідомлення в телефонах, щоб воно не лякало людей. Чуєте? Сусіди співають півні, пташки собі шумлять. Чуєте, як десь якісь шпаки чи горобці. Вон мої шпаки, горобці теж. І музика, і талапають язиками. Сонце сходить. Бачите? О, десь коні іржать на пасовиську. А там десь під лісом собаки гавкають, не знаю, чи вам чути. Півень в сусідів співучий. Співає цілий день. О, відгукнувся йому десь на сусідній вулиці півень. О, таке то. Навіть худоба вже привикла до тих звуків реактивних літаків. А вони йдуть доволі низько. Взагалі, все то авіа, авіа, авіа прижимається до землі. Видно, щоб так безпечніше їм, коротше говоря.
А, звуки села. Ну, то не з таким мікрофоном їх, звісно, ловити. Чуєте? Пчоли починають вилітати, роса сходить. І вже починають з'являтися пчоли на полі. Добренько, бувайте.